Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо, яким чином ми можемо встановити і налаштувати елементи для програмування, це, а саме це Python і PyCharm. Ну і трошки поговоримо про інтерфейс ось цього середовища для програмування PyCharm, ну, ком'юніті версії, так, тобто версії, яка дозволяє використовувати можливості PyCharm для навчання. Що нам для цього буде потрібно? Ну, в першу чергу, якщо у вас на комп'ютері не встановлений Python, то відповідно його потрібно буде встановити. В мене він є встановлений, ось ви можете побачити, як перевірити, чи у вас є встановлений Python на вашому комп'ютері. Ну, найпростіший варіант — це перейти в меню пуск, так, і знайти літеру P. І у вас тут має бути створена папочка Python, в якому має бути встановлена, ну, будь-яка з версій Python. Якщо ж цього немає, значить, відповідно, ми шукаємо Python, так, в інтернеті. Так. Як правило, це в нас буде перше ж посилання, ну, не рекламне. Ось в нас є Python. Заходимо на офіційний сайт. Після того, як в нас завантажиться офіційний сайт, ми можемо ось тут нажати вкладочку Download, і отут є ну, версія, яку вам потрібно завантажити. Так, нажимаєте Download три дванадцять. Ну, це найактуальніша, найновіша версія. Якщо потрібно старіші, то відповідно завантажують. Ну, от я можу собі його зберегти, завантажити. Ну, в даному випадку мені це не потрібно, тому що в мене є він встановлений. Встановлення Python досить просте, просто проходите всі кроки інсталяції, нажимаєте далі, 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 і в результаті він буде у вас встановлений на комп'ютер. Е, є певне застереження, тобто якщо у вас версія е, Windows, так, це є сьома версія або е, нижче, значить вам потрібно нижчі версії Python, так, тобто бачите три і дев'ять плюс, воно вже в нас не підтримується Windows сім. Тому треба тоді працювати з попередніми версіями. Так, що це можна вибрати? Вибираєте ось тут Windows, у вас загрузиться весь архів версій Python і шукаєте версію нижчу, ніж три і дев'ять. Так, тут є от три і сім, три і вісім і так далі. Е, ну, після того, як ми завантажили Python, нам необхідно, ну, і встановили його, так, нам необхідно завантажити інсталяційний файл а, PyCharm. Тому так само прописуємо в пошуковику а, PyCharm.
Є. Ну і знову ж таки працюємо з офіційним компанії, офіційним сайтом компанії JetBrains, яка виробляє це програмне забезпечення. Заходимо за ссылкою для скачування. Ну, можемо зайти безпосередньо на офіційний сайт, це не має якогось особливого значення. Так? Ну і відповідно вибираємо елемент, який дозволить нам завантажити. Тобто, от в мене вже з'явилася кнопка «Скачати». Я на неї клікаю, але застерігаю зразу, що те вікно, яке в нас відкриється, на ньому буде відображатися елемент для завантаження професійної версії. Так? PyCharm Professional. Вона буде доступна в безплатній формі всього-навсього тридцять днів, далі потрібно буде купляти платну ліцензію. Тому е, нам цього робити не потрібно, цю версію завантажувати не потрібно. Так? Ну і бачите, тут є версія під Mac, під Linux. Це, ну, вже кому яка операційна система. Але нас цікавить версія PyCharm Community, тому що вона дозволяє нам працювати довше, ну, скільки нам потрібно буде, так? І вона безпосередньо призначена для навчання, так? Для навчальних цілей, щоб там студенти могли в ній навчатися. Тому е, спускаємося вниз, так, і бачимо, що знизу ось тут у нас є безплатна версія, так, PyCharm Community Edition. Е, ну, знову ж таки, в залежності від того, які, яка в нас операційна система, у нас буде різний інсталяційний файл відображатися. Нажимаємо кнопочку «Завантажити» і чекаємо, щоб в нас відбулося завантаження. Зараз в мене має відкритися посилання або відкритися елемент збереження для нашого елементу. Так, ось я можу собі її зберігати, так, нажимаю «Зберегти». Далі пішло завантаження. Так. Як тільки воно е, завантажиться, так, я відновлю е, наше е, відео і ми тоді будемо працювати далі. Так, отож, в мене завантаження завершилось, я можу запускати ось цей інсталяційний файлик. А, ну, запуск також може деякий час протривати, тому я зупиню. Є, у мене запустився інсталятор. Проходимо крок інсталяції. Ну, у мене вже була старіша версія, але ну, все ж таки встановимо нову. Тому нажимаємо Next. Місце для мене мене повністю влаштовує на диску C, так, тому Next. Далі рекомендую вам поставити дві галочки. Перше — це створити на робочому столі елемент shortcut і створити зв'язок всіх Python файлів з PyCharm. Так, тобто автоматично всі Python файли у вас будуть відкриватися в PyCharm. Все решта, в принципі, в нас не особливо цікавить. Далі нажимаємо Next і кнопку Install. Починається процес інсталяції. Так, після його завершення в нас відкриється вікно з тим, що інсталяцію завершено. Давайте я цей момент промотаю. Так, є. Установка завершилася. Зразу в мене відкривається меню. Я можу нажати кнопочку Run to PyCharm Community і нажимаю Finish. Після цього, ну, сайт я можу закривати вже, так, і далі в мене відбудеться запуск PyCharm. Так, є, от в мене відкривається елемент, який пропонує імпортувати налаштування. Я кажу, що я не хочу імпортувати, окей. І чекаємо, поки в нас відбудеться подальше завантаження. Далі в нас відкривається вікно привітання. Так. Вибираємо, що ми хочемо створити е, новий проект. Так. New Project. Е, далі нам необхідно вибрати місце, де наш проект буде зберігатися. Так. Тому вибираємо ось тут елемент, де ми хочемо зберігати. В даному випадку мене ось це місце зберігання, так, стандартне влаштовує. Далі в нас відбувається пошук в Python, так, чи він є встановлений на вашому комп'ютері, чи його немає. Якщо його тут немає, значить потрібно вказати вам місце розташування або шлях до вашого Python, так, щоб відповідно ви могли інтерпретувати код. Якщо тут воно все є, окей. Якщо ви десь там пропустили цей крок і забули, нічого страшного, в подальшому ви можете цей елемент встановити, коли вже будете працювати безпосередньо вже в середовищі PyCharm. Далі нажимаємо кнопочку Create, і в результаті в нас створиться проект. PyCharm має таку особливість, що він працює не з конкретними файлами, а з проектами. Тому, відповідно, він створює цілий проект з додатковими вже файлами, які ви в майбутньому можете використовувати там для якихось своїх відповідних задач. Ну, які це можуть бути задачі? Це може бути, наприклад, це може бути, наприклад, що ви можете там створювати якусь гру, яка буде складатися з декількох файлів. Ви можете працювати з проектом, який там буде в собі містити там ще картинки, зображення, тобто з графічним інтерфейсом, і вам також потрібно буде мати папку проекту. Ну, і в такому випадку ви, в принципі, собі це все можете прекрасно реалізувати в PyCharm. Після того, як у вас це загрузиться, давайте познайомимося з якимись основними моментами. От, є, в мене вже запустилося. Бачимо, створився проект, і я, в принципі, в ньому можу е, працювати. Що мені потрібно зробити? Ну, по-перше, щоб запустити проект, щоб створити Python файл в цьому проекті, мені потрібно нажати на елемент з меню. Так, тому розгортаємо об'єкт з моїм меню, який знаходиться в нас ось тут зверху, в верхній частинці. Так, зараз я його вам продемонструю. Ось він у нас є. Далі вибираємо меню файл. Після цього вибираємо в меню файл New. Так, і тут у нас відкривається, що ми можемо створити. PyCharm нам дозволяє працювати не тільки з Python, але й з іншими елементами. Так, там бачите H T M L файли і так далі. Ну, в даному випадку нас цікавить Python файл, тому вибираємо Python файл. Далі вводимо йому якесь ім'я, наприклад, тест один. Так, окей. І в результаті в нас створюється цей файлик, і з ним ми з вами можемо працювати. Наголошую, щоб файлик ваш створився в проєкті, вам потрібно клікнути на вашому проєкті, щоб він був активний. Якщо у вас буде активний якийсь інший об'єкт, так, наприклад, scripts, і ви нажмете файл new і там щось і створите якийсь елемент, так, давайте там тест два, от, то цей елемент, бачите, він створиться не в самому проєкті, так, а створиться в елементі scripts, а нам такі, е, таких елементів не потрібно. Так, добре, далі розберемося, з чого складається вікно PyCharm. Ну, по-перше, воно складається з панелі проекту, воно знаходиться в нас ось тут, в лівій частинці, так. Також в нас знаходиться елемент, який називається ліва смужка, так, вертикальна смуга. От панель проекту. Так, і, ну, давайте я, певно, ось так буду. Ось ліва смужка, яка дозволяє розділяти певні об'єкти і нумерує рядки нашого коду. Також ще один елемент – це текстовий редактор, в якому, відповідно, ми безпосередньо прописуємо код. Також є ще елементи, які ви можете розглядати, так, використовувати. Це елемент з налагоджувачем коду. Так, тут ми можемо запускати програму, дебагер запускати і так далі. Так, ось тут в верхній частині. Також в нас в нижній частині є елементи, які дозволяють демонструвати там, наприклад, термінал, так, наприклад, консоль Python, якісь певні пекеджі, які ми там собі використовуємо і так далі. Ну і плюс тут в нижній частинці в нас буде інтерпретуватися наш код, який ми будемо прописувати. Так, от консоль Python і так далі. Все воно знаходиться в нижній частині нашої програми, і ці вкладки, так, ми можемо переключати за допомогою ось цих елементів. От, наприклад, я захотів переключитися на термінал, так, тобто командний рядок є, відкрився. Захотів працювати з Python package, відкрилося. Захотів працювати з Python консолью, в яку буде виводитись результат роботи програми. Все прекрасно відкрилося. Ну і ще один важливий елемент, так, це елемент меню наше. Воно ховається в так зване сендвіч меню, але коли нам потрібно його відкрити, воно в нас розгортається. І тут не тільки один пункт меню, так, файл є, є Edit, View, Navigate, Refactor, Run і так далі. Ще які є переваги при роботі з Python? Ну, наприклад, є тут цікава, з PyCharm, верніше, цікава штука, яка називається автозаповнення. От я починаю вводити код, відповідно, в мене підшуковуються варіації цього коду, і от мені виходить підказка, якщо мене це влаштовує, я просто нажимаю Enter, і елемент в мене автоматично вбудовується. Ну і далі, ну, те, що в нас автоматично лапки дві ставляться, це теж зручно. І далі ми можемо написати, наприклад, першу програму нашу, так, ось, hello. І, в принципі, цього достатньо нам буде. Давайте подивимося, як ми можемо цю програму запустити. Для того, щоб запустити програмну цю активну, яка в нас є, нам необхідно перейти в меню наше, так, розгорнути його, далі вибрати елемент меню Run і вибрати елемент Run і назва файлику. Або ж ми бачимо, що ми можемо, крім того, нажати також комбінацію клавіш Shift плюс еф десять, і в результаті в нас буде запущена наша програмка. Так, от бачите, в мене починається оновлення, запускається консоль, і ось в консолі вивелося повідомлення, про яке ми з вами, ну, яке ми з вами прописали.
Ну і останній момент — це збереження коду. Збереження коду в нас відбувається наступним чином. Так, ми можемо, ну, кожен раз, коли ви запускаєте ваш файлик на виконання, у вас зберігається цей код в вашому Python файлі. Але знову ж таки, якщо ви внесли якісь зміни, так, наприклад, там ще один print прописали, чи ще якийсь інший елемент, так, прописали. Е, От. Е, Відповідно, тоді цей файлик, ну і я його не запустив, він не є збереженим, тому я можу його зберегти. Для цього мені потрібно нажати або комбінацію е, файл Save As, так, тобто зберегти як, і я можу там змінити назву, під іншим ім'ям це зберегти. Або потрібно нажати файл Save All. Тоді, відповідно, все, що в нас тут є, зберігається, і ми, в принципі, маємо проект збережений. Питання в тому, де знайти цей файлик, тому що його на робочому столі немає. Ось тут є шлях до цього файлика, до проекту, ну і в цьому проекті знаходиться ваш безпосередньо Python файл. Тому що вам потрібно зробити? Вам потрібно відкрити що? Провідник і за цим шляхом перейти покроково. Спочатку, от бачите, в мене що прописано: диск C. Заходжу я на диск C. Далі йде в мене Elements Users Job. Так, переходжу. Ну, у мене українізована версія, то в мене користувачі і далі користувач Job. Після того, як я перейшов в користувач Job, далі мені потрібно шукати PyCharm Project. Шукаю, ось є PyCharm Project. І далі в мене є PyCharm Project один. Оце, який в мене тут є, відкриваю його. Є тут додаткові файли і мій файлик, відповідно, тест один. Його ми звідси можемо там собі скопіювати і перемістити в будь-яке місце. Як правило, коли ми розробляємо складну програму, то нам необхідно ну, передавати цілий проект. Тому цей проект архівують, так, створюють архів з цілим проектом і відправляють архів з конкретним проектом для того, щоб люди, які мають далі працювати з цим елементом, могли відповідно виконати те чи інше завдання, яке їх цікавить. Ну, на цьому, якщо ми говоримо про знайомство з PyCharm, я думаю, ми будемо з вами завершувати. Наступні якісь додаткові елементи, функції і так далі будемо розглядати в наступне відео. На цьому все. Дякую за увагу.